Петь, ну от як понять в Європі, хто хоче вернутися, а хто не хоче?
Та це все дуже просто, Сус. Якщо ти бачиш машину на українських номерах, у неї на торпеді прапорець український, ззаді на ляді написано «Добрий вечір, ми з України». Це патріот.
І він вернеться в Україну.
Він хуй, коли вернеться в Україну. У нього серце кров'ю буде обливатися за Україну, но він ніколи не вернеться.
А чого?
Потому що вертатися — це хуйова прикмета. А ти знаєш, які українці набожні люди. Він присяде на дорожку, потім приляже на дорожку, а потім закимаре, а зранку проснеться і забуде, що він хотів вчора.
Так а чого він не хоче вертатись? Ти ж розумієш, ті, хто повернеться, їм будуть якісь льготи. Ну, наприклад, ти доставив себе в Україну, значить, можеш не платити за доставку за газ.
Я вже бачу, як охуєвають ті, хто нікуди не виїжджав. Отакі сидять і в смислі. Я, не, я в 3 года їбашив, а мені що? А тобі рука в гамні, їбаш далі.
Що так і буде?
Так і буде. Тому що ці всі гроші підуть на підтримку тих, хто повернувся. Їх, звісно, у них психологічна травма. Вони 3 года, 3 года в Іспанії серце кров'ю обливалося і на душі скребли рапани.
І їм треба допомагати.
Конечно.
Мені їх так жалко.
По-любому.